Експерт Sky Sports і колишній чемпіон світу Джонні Нельсон поділився прогнозом на реванш між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа, що відбудеться дев'ятнадцятого липня на стадіоні Вемблі. На кону стоятиме звання абсолютного чемпіону світу у надважкій вазі. Я думаю, ми побачимо повтор того, що сталося у першому бою. Це хороший поєдинок, але я не вірю, що він збере повну арену. Усик справжній професіонал і вже довів, що здатен знову перемагати суперників, яких вже бив. Дюбуа – сильний боєць, але це не рівень шоу Джошуа Ф'юрі. Цей реванш надто амбітний для Вемблі, вважає Нельсон. Він також відзначив прогрес Дюбуа. Мені подобається, як він подорослішав, став більш упевненим, відвертим, сильнішим ментально. Його тренер Дон Чарльз виконує велику роботу. Але навіть попри це, я прогнозую, що Усик знову його зупинить. Нагадую, у двадцять третьому році Усик переміг Дюбуа нокаутом у дев'ятому раунді. У новому бою британець спробує взяти реванш за ту поразку. Тимчасовий чемпіон дабл ю бі о у надважкій вазі Джозеф Паркер поділився своїми найближчими планами, заявивши про бажання найближчим часом вийти на ринг. Боксер з Нової Зеландії сподівається, що зможе провести бій в андеркарді реваншу між Олександром Усиком і Даніелем Дюбуа. Крім того, обговорюється можливість його виступу найближчим часом. Я хочу повернутися на ринг якнайшвидше. Усик і Дюбуа зустрінуться дев'ятнадцятого липня. Мені дуже хотілося б вийти на ринг після цього бою, що було б ще краще взяти участь у тому ж вечорі боксу. У Квінбері торкалися цієї ідеї, тож це був би відмінний варіант, відзначив Паркер в інтерв'ю The Ring Magazine. Британський суперважковаговик Девід Аллен заявив, що має досвід спарингів з найкращими боксерами світу. Найбільше я заробив на спарингах з Володимиром Кличком. Я збрехав про свій зріст, збрехав про свою вагу і збрехав про свою фізичну форму, щоб потрапити в той табір. Я пробув там недовго, але він був чудовим хлопцем. У Кличка було десять спаринг-партнерів, він був справжнім професіоналом. Я заробляв тисячу п'ятсот фунтів на тиждень і всі утримували стільки ж. Він витрачав майже сто тисяч фунтів на спаринг-партнерів. Ми спарингували жорстко, ніхто не брав полонених, але за такі гроші я не скаржився, зазначив Аллен. Також Аллен пригадав співпрацю з Олександром Усиком, Ентоні Джошуа та Тайсоном Ф'юрі.
Усик також платив дуже добре – дві тисячі фунтів за два тижні. Мені не платили за спаринг з Ей Джеєм, тому що ми спарингували, коли були аматорами. Я також спарингував з ним протягом перших трьох років його професійної кар'єри, і, мабуть, мені тоді слід було заплатити, але ми були типу друзями. Тайсон Ф'юрі давав мені кілька фунтів, він завжди був дуже привітним до мене, ми були друзями. Я завжди проводив перші кілька раундів, він розігрівався, а потім йшов і бив якогось бідолаху після мене. Я спарингував з його боями, поверненнями, з Сефері та П'янетою в спортзалі Рікі Хаттона. За рогом був кей еф сі, і він давав мені гроші на бензин, сто фунтів за спаринг і ще двадцять фунтів, за які я йшов купувати собі кей еф сі, розповів Аллен. Нагадую, у травні Девід здобув перемогу над Джонні Фішером у реванші. Тайсон Ф'юрі наголосив, що Даніель Дюбуа програв у першому поєдинку через те, що він здався. Зі слів Ф'юрі, якщо ти здаєшся одного разу, ти робитимеш це постійно. Екс-боксер вважає, що у реванші це може відіграти важливу роль. Тайсон не залишив без уваги Олександра Усика. Колишній чемпіон світу пригадав скандальний удар Дюбуа нижче пояса, після якого король хевівейту опинився на канвасі. Усик теж здався після удару в корпус і п'ять хвилин катався по підлозі, як маленький боягуз. А Джошуа тоді здався після джебу Усика. Це все факти, сказав Ф'юрі. Боб Арум, промоутер колишнього чемпіона світу в надважкій вазі Тайсона Ф'юрі, вважає, що британський боксер навряд чи повернеться на ринг. У випадку з Тайсоном Ф'юрі ніколи не можна говорити ніколи, але він заробив до біса багато грошей, особливо в останніх трьох боях у Саудівській Аравії, і тепер Тайсон пожинає плоди. Він насолоджується життям, що і слід робити. З кожним днем і місцем шанси на його повернення стають дедалі меншими. Але у випадку з Тайсоном ти ніколи не знаєш напевно. Зараз я б сказав, що він на пенсії і буде на ній залишатися, але через шість місяців він може передумати. Це ж Тайсон Ф'юрі, звичайно, він так може зробити, сказав Арум Talk Sports. Нагадую, що раніше Ф'юрі оголосив у соціальних мережах про завершення кар'єри після двох поразок від Олександра Усика. Чемпіон дабл ю бі ей у першій середній вазі Теренс Кроуфорд висловив свою думку про поєдинок Мені Пак'яо проти чемпіона світу за версією WBC у напівсередній вазі Маріо Барріоса. На думку американця, він вірить, що у сорокашестирічного філіппинця є непогані шанси на перемогу в цьому бою.
Маріо Барріос – відмінний суперник для Мені Пак'яо. Враховуючи вік Пак'яо, я думаю, що у цьому бою його шанси п'ятдесят на п'ятдесят, наводить слова Теренса Ring Magazine. Як відомо, поєдинок Пак'яо з Барріосом відбудеться дев'ятнадцятого липня в Лас-Вегасі. Відомий наставник Джеф Майвезер спрогнозував переможця титульного бою. Майвезер вірить у сорокашестирічну легенду боксу, який старший за свого суперника аж на шістнадцять років. Це шокує і, чесно кажучи, несправедливо ставити хлопців, які боролися, щоб піднятися в рейтингу. Це не круто. Я не думаю, що це круто, але це так, як є. Це гонитва за грошима. Я не знаю, чи мені потрібні гроші. Я думаю, що незалежно від того, потрібні йому гроші чи ні, він просто хоче продовжувати збільшувати свою спадщину. Я думаю, що Мені переможе, так, сказав Майвезер. Відзначимо, що Пак'яо та Барріос вже провели дебютну дуель поглядів, яка минула без жодних скандалів. Обидва бійці були дуже люб'язні та тепло привітали один одного. Володар титулу W B O у першій напівсередній вазі Теофімо Лопес проведе бій проти колишнього абсолютного чемпіона світу Девіда Хейні, повідомляє Boxing Sense. Бій відбудеться шістнадцятого серпня у Саудівській Аравії. За словами офіційної особи, знайомої з перебігом переговорів, поєдинок відбудеться у проміжній вазі сто сорок п'ять фунтів, близько шістдесят п'ять і вісім кілограм. Обидва боксери погодилися пройти допінг-тестування, яке здійснюється добровольною антидопінговою асоціацією ВАДА. Нагадую, що другого травня Теофімо переміг Арнольда Барбосу одноголосним рішенням суддів на вечорі боксу у Нью-Йорку. У рамках цього ж вечора Хейні переміг Хосе Раміреса. Дякую за перегляд, буду вдячний за лайк та дзвіночок. Успіхів усім!